Де саме ставити паркан у охоронній зоні під стінами Троїцького монастиря, мали сьогодні визначити землевпорядники. Уже кілька місяців ці десять соток поруч із заповідником Чернігів стародавній в оренді у архієпископа Амвросія, призначені для будівництва. І тільки тепер фахівці збиралися виносити межі ділянки в натуру. Майбутні сусіди владики подивилися на кадастровій карті в інтернеті, яку територію має зайняти священик.
За калиткою так вот сюда. И там до, с тех соседей, наверное, до самого забора туда тоже.
До самого забора, да.
Тоже так по этому кадастру.
Від самого ранку люди чекають на землемірів. Де проведуть межу на спірній ділянці, хотів перевірити і дитинець. Однак, побачивши журналістів і камеру, легковик із землевпорядником просто розвернувся і поїхав геть. Більше землеміри так і не повернулися. А поки до справи так і не дійшло, увесь свій гнів місцеві мешканці спрямували на представника єпархії. Кажуть, через будівництво до них не доїдуть ні пожежна, ні швидка, ні навіть асенізатори до вигрібної каналізації не доберуться.
Вот большая яма там вот. Как туда проезжать, в ту яму и выезжать машине? Сколько надо метров межи? Вы ж тут будете мерить межи, чтобы вы в курсе дела были.
Прес-секретар єпархії переконував, майбутня будівля буде невеличка. Плани, якими ще влітку з нами неохоче ділилися, уже встигли змінити. Тепер тут буде не готель для приїжджих служителів церкви, а приватний будинок владики Амвросія.
Ну, приїжджі, це може бути один чи два, це таке там. О, будинок, не одна ж комната буває в будиночку.
За словами священнослужителя, якраз зараз в Києві ще готуються документи для майбутніх археологічних досліджень. Без них будівництво тут розпочатися не може. Але якщо все цілком законно, то чому при журналістах побоялися визначати межі земельної ділянки?